Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, на цьому місці, насправді пам'ятному місці для багатьох із нас, там, де був свого часу камінь, там, де його викопали і прикопали тут же поруч. Дуже багато людей за останні 2 тижні ставили одне і те ж саме запитання. Ну що там, як там міліція розбирається? Чи вона буде з цим розбиратися, чи вона буде формально ставитися до своїх обов'язків? Відповідь є очевидна. Відповідь є очевидна, як і чесна відповідь на те, що ми не маємо наразі української держави. Ми маємо формальні ознаки державності при антиукраїнській сутності, яку на собі відчуваємо кожного дня. Чи то під час служіння відправи в церкві, чи то під час влаштування дітей в садочок і в школу, чи то під час виступу в судах, виступах в прокуратурі, складання будь-яких процесуальних документів. Ми розуміємо, що за формою треба писати українськими словами, і то, скоріше за все, скаліченою українською мовою, а не справжньою. А за змістом це повинно відповідати духу тої Конституції, якою пишаються, чомусь пишаються дуже багато людей. Тою Конституцією, яка закріпила для України ідеологічний порядок, що ніякого порядку не повинно бути. Це та країна, сьогоднішня наша, в якій основою ідеології є заборона будь-якої ідеології як такої. Тобто, як перекласти на звичайну мову, це є порядок, при якому будь-який порядок забороняється. Це та країна, задзеркалля, в якій ми сьогодні живемо. Продовжуючи слова високоповажного владики, я хотів іще раз наголосити, що той пам'ятний хрест, який ми бачимо сьогодні перед собою, і хотів від імені всіх присутніх тут, і особливо тих, кого немає, від імені обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від імені депутатської фракції, яка сьогодні представлена в парламенті, подякувати Володимирові Пасічнику за те, що він тихою, невтомною працею, не притягуючи особливої уваги, за що я буду мати до нього тепер претензію, бо можна же було покликати, ми б просто приїхали, допомогли, а не були приємно здивовані тим, що пам'ятний хрест уже стоїть. Це є наша спільна робота тихою, невтомною працею вести свою боротьбу. Чи можна вести цю боротьбу поза політичними способами? Я більше ніж впевнений, що не можна. Оскільки Перші травневі дні, оті сумнозвісні більшовицькі майські праздники перетворюються в демонстрацію нераціонального використання колосальних ресурсів. Це ті ресурси, які могли би бути в нормальній країні спрямовані на освіту, на дошкільне виховання, на відновлення і створення мережі позашкільного виховання. Вони створюються для підтримки прогнилих більшовицьких міфів. Міфу про совєтську перемогу, міфу про воїна-освободителя, бо безглуздо вшановувати маршала Жукова, тому, напевно, і було більшовицькими історіографами придумано той міф про простого совєтського солдата, бо по простих маршалів соромно згадувати, як вони вели цю війну. Ці міфи є частиною політики сьогоднішньої. І коли ми, українські націоналісти, обрали свій шлях боротьби, боротьби не проти когось, а боротьби задля встановлення справедливого укладу, щоб Україна була Україною, щоб етнічні меншини, які живуть тут, чітко розуміли, що вони живуть в Україні і до них ставляться з повагою. Для того, щоб люди, які сьогодні збуджуються при будь-якій згадці слово «українець», вони були покарані. І на це працювала міліція, і на це працювала прокуратура, і на це працювали ті самі суди, які сьогодні будуть тричі карати людей за вихід на мирні збори, але жодного разу не будуть шукати той трактор або будь-яку техніку, яка відверто, відкрито в парку, який був свого часу цвинтарем, зруйнувала пам'ятний знак, який охороняється чинним законодавством України. Ми сьогодні стоїмо перед вибором. І кожен із тих, хто є тут, але вони свій вибір вже зробили. І кожен той, хто ходить по українським містам, по вулицям українських міст, сіл і селищ. Ми сьогодні стоїмо перед дуже простим вибором. Бути чесним по відношенню до себе самого і перед Богом, або заради конформізму, зручності, одержання посади вступити в партію регіонів, заради одержання посади начальника якогось відділу райдержадміністрації, зректися своїх ознак, ну це ж все заради зарплати, заради там зайвих 200 чи 100 гривень. І сьогодні кожна людина, кожен українець стоїть перед дуже простим вибором. Або тихою, невтомною працею втілювати українське в Україні, або дати собі чесну відповідь, що він зрадив в першу чергу Господа Бога, зрадив самого себе, зрадив ті принципи, яким навчають. І наразі я вчора повернувся до Харкова, проїхавши від західного кордону до східного. Знаєте, що було неприємно? Виводять дітей, які марширують біля пам'ятника Леніну, пам'ятнику невідомому солдату. Вони готуються До вигаданого міфічного більшовицького свята Дня Побєди. І найприкріше, але кожен практично із нас в тій ситуації виріс і став дорослим. Це є вчителі, які навчають в те, що самі не вірять. Це є діти, які роблять вигляд, що вони кивають головами, хоча вони розуміють, що вчителі в то самі не вірять. Це є вчителі, яких вчили їхні вчителі, які в те саме не вірили. І це є ланцюгова реакція навчання в вірі, коли той, хто навчає, не вірить в те, що він каже. Відповідь сьогоднішня наша може бути лише протиставлення своєї чесної, спокійної і виваженої позиції для відновлення тої історичної справедливості і простого вибору, аби 8 травня було днем пам'яті, 9 травня було звичайним робочим днем, а 8 травня кожен українець, незалежно де його дід чи прадід воював, чи на Трудовому фронті, чи в лавах радянської армії, чи він був закатований НКВДистами, які так пишно святкують сьогоднішнє 9 травня, щоб кожен із нас вклонився, згадав пам'ять тих, хто не зміг народити собі дітей, або чиї діти залишилися сиротами, і щоб в цей час ми чітко сказали, що це день пам'яті. І кожен із нас зробить вибір. Або день пам'яті – це є день згадки про душі тих, хто безневинно частіше за все помер, або це день плясок, пісень Великої Побєди на кістках тих, хто безневинно загинув в тій чужій війні. І от в залежності від того вибору, а вибір цей доволі простий, або бути самим собою, або підлаштовуватися під зовнішній світ, залежить і те, ким себе буде відчувати людина. Або звичайним хорошим українським християнином, або людиною, для якої є національність «какая разница», і для якої є день пам'яті «потому що так прийнято», або день 9 травня. Сьогодні цей вибір кожного із нас приведе до єдино правильної дороги, а дорогу кожен із нас обирає самостійно. Або ми тут і сьогодні створюємо, відбудовуємо, розширюємо простір дійсно український за змістом, або ми чітко називаємо речі своїми іменами, що такі-то і такі-то, використовуючи владні посади, руйнують українське середовище. Але я впевнений, що навіть ота звуження, знаєте, тої колорадської істерії, яке було іще минулого, позаминулого року, коли оцими колорадськими стрічками, до речі, які були знаками, відзнаками російської освободительної армії, які воювали, ну, трошки з іншого боку лінії фронту, коли ними було обвішано практично кожне місто і селище.
Бо сьогодні цього немає. Бо брехливими стереотипами, ну, можна один раз його повторити, ну, можна два. Але вже п'ятий рік поспіль, бачите, він не повторюється. Тобто замість цих штучних символів настає просто порожнеча. А коли у людей буде порожнеча, так чи інакше, вони будуть шукати шлях. І я впевнений, що вони знайдуть шлях до справжніх цінностей і до Бога. Слава Україні!